Не обслуговуючи свою зброю, ти станеш вразливим. І для того, щоб це не допустити, краще її обслуговувати за допомогою спеціального інструменту, наприклад, мультитул eFECT Military Maintenance. Пам-пам-пам. Мультитул має розмір вісім сантиметрів і важить приблизно сто п'ятнадцять грамів, що робить його дійсно компактним. Але перейдемо до функціоналу. В комплекті є шість інструментів: скребок, ударник, нейлонова щітка, інструмент для регулювання прицілу, плоска викрутка та зігнутий різець. Для того, щоб вкласти інструмент назад, з обох боків присутня запатентована система S A F T, відтискаючи яку ви вкладаєте інструмент. І, як завжди, з мене прикольні штуки на огляд, а з вас лайки.